Привіт, з вами я, Злата Холстович. І вибачте, що завтра не з- ой, вчора не зняла. І ще мені дуже жалко. Там були дівчата грали на троїх, потім ще С- Соня приєдналася, там було четверо, вони грали. Там було сім раундів, я замітила. Я не зняла це, вибачте. Я зараз виложу ось ті відео. Сьогодні я виступаю в три. Надіюсь, ви будете. Там, де ми були в театрі. Не там, де коли коли було взимку, там були кань. Там, а, там, де кань. Там, де багато чого було, ні. Біля Лілії Касьяна вісімнадцять. Театр. Розумієте, надіюсь. Зараз дивлюсь оце, майже кінець. Дивіться. І не забудьте, коли наберете сто лайків, я вже майже кожного відео це повторю майже. Перемогла, перемогла восьма капа. Дивіться. Перемогла. Хм, Мені подобається. І вибачте, що я закінчила, коли вже Віка співала. Хе. Якщо буде від цього шортс, пробачте. А зараз у нас десять сорок чотири. О, і, на жаль, у мене дванадцять відсотків. Значить, ще одну хвилинку поговоримо. Подивитись трохи. Вибачте, що з самого початку не почала, майже з кінця.
Певно, ми такі страшні, що аж зламали його. Ходімо.
Я б не радив тобі туди лізти. Майк, ходімо звідси.
Саллі, це ти зробив? Це ти зробив чи ні?
Я. Так, це я. Але ти не розумієш.
О, всім пока, я казала. Жаль, я не закінчу з вами, я просто хотіла з вами поговорити. Всім пока.